Тисячу років до нашої ери в одній багатодітній сім'ї сталася незвичайна та загадкова подія. Прямо до них додому завітав дуже поважний чоловік, суддя всього народу, Самуїл. До Самуїла прислухався навіть сам цар. Що ж йому потрібно, роздумував спантеличений батько. Він мав вісім синів красенів, і Самуїл, суддя, попросив покликати до обіду всіх синів. Від Бога у судді було важливе і секретне завдання, яке? Помазати на царство одного з них. Найменшого Давида спочатку батько навіть не запросив до столу. Та Бог звернув увагу Самуїла саме на нього. Завдання Боже було виконано в повній таємниці від усіх. Давид був помазаний на царство, але було наказано не спішити заявляти про це. Станеться все тоді, коли прийде час. Давид повністю довірився Богу і продовжував спокійно пасти батьківських овечок. Хлопець був красивий і лицем, і серцем, хоробрим, сміливим, спритним і сильним. Бувало, до стада підкрадеться вовк чи медвідь і вхопить овечку, то Давид, не роздумуючи, наздоганяв дикого звіра, щоб забрати нещасну тваринку, і завжди одержував перемогу. Невдовзі розпочалася війна з філістимлянами. Трьох старших братів забрали на військову службу. В долині ось уже сорок днів стояло одне військо напроти іншого. І кожного дня наперед виходив один з філістимських воїнів на ім'я Голіаф і психологічно знущався над ізраїльтянами. Вигляд його вражав. Тренований борець, майже трьохметрового зросту, повністю екіпірований, з величезним мечем за спиною. Кольчуга і шолом захищали повністю і робили його невразливим. Голіаф насміхався над Ізраїлем, їхнім богом, і звеличував себе і свою армію. «Ну, хто вийде позмагатися зі мною?» – кричав він голосно. Саме в цей час прийшов Давид і приніс від батька гостинець для братів. Він почув, як насміхався велетень над Богом і народом. Всі реально боялись такого гіганта. Та не той, хто кожного дня вступався перед диким звірем за маленьку овечку, а тут принижують великого Бога.
Хто наважиться вийти проти мене? Кричав Голіаф. Виходь, хай перемога буде віддана тому, хто переможе в двобої. Та ніхто не наважувався. Воїни ізраїльські перебували в повній депресії. Як ти переможеш такого? А може, здатися? І тут почули: я вийду проти тебе. Ти йдеш проти мене з мечем, списом і щитом, а я проти тебе з ім'ям Господа, крикнув Давид. Дві армії здивовано притихли. Голіаф спантеличився. Хто? Оте молоде хлоп'я? Та він не гідний навіть на одному полі стояти зі мною. Не воїн навіть. В пориві гніву Голіаф зірвав з голови шолом. Та зараз я його одним рухом. В цю хвилину Давид підняв свою пращу. Це така паличка, на кінець якої клався камінчик і метався в потрібне місце. О, з палицею на мене, як на собаку йдеш, реготів велетень. Ну-ну, я зараз покажу тобі. І Голіаф витягнув свій гігантський ексклюзивний меч проти звичайного пастушка. Саме в цей час Давид поклав плоский річний камінчик до пращі і метнув. Що? Що сталося? Два війська завмерли в повному здивуванні. Що коїться? Велетень розставив руки, немов сліпий, зробив кілька кроків і впав, як підкошений. Адже камінь потрапив точно йому в око. Блискавично Давид опинився зверху на Голіафі, вихопив горезвісний меч. І у велетня не залишилося жодного шансу. Військо ізраїльське в пориві піднесення ринулося з переможним криком на ворога. Та філістимляни вже накивали п'ятами. Отакий цікавий фінал. Біблійні історії циклічні в часі. Так буває і коли одна величезна країна нападає на маленьку, мирну. Фінал відомий. Адже так, друзі, ви згодні зі мною? Пишіть, коментуйте, ваша думка важлива.